Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Зручненько всі сідаємо, заняття розпочинаємо. Сьогодні в жучка Сонечко день народження, і він літав за тортиком і, повертаючись назад, помітив квіткову галявину, на якій росли незвичайні квіти. Він помітив, що серединки цих квітів схожі на геометричні цих квітів схожі на геометричні фігури. Давайте порахуємо, скільки квіточок росте на галявині. Так, чотири. А на які геометричні фігури схожі їхні серединки? Круг, квадрат та овал. Вирушивши далі, жучок помітив ще одну галявину, на якій звичайними були лише жовті метелики, а решта метеликів – півники, пташки і навіть сонечко, якося, яке сяяло в небі, сонечко, якося, яке сяяло в небі, були схожі на геометричні фігури. Сонечко в небі сяяло одне, і його промінчики, подивіться, схожі на трикутники. А давайте порахуємо, скільки півників. Давайте порахуємо, скільки півників на травичці. Два. А скільки незвичайних метеликів? Три. А звичайних жовтих метеликів скільки? Чотири. Скільки пташок у небі? Вірно, п'ять. Молодці. А давайте назвемо, які ж геометричні фігури є на цьому малюнку. Круги, кутники, овали та квадрати. Вже виднівся його будиночок, аж раптом жук-сонечко помітив своїх друзів, які також бавилися на незвичайних квітах. Пелюстки цих квіточок були схожі також на геометричні фігури. Квадрати, три квадрати, трикутники, кружечки та овали. І жучок запросив своїх друзів відсвяткувати з ним свій день народження і поласувати смачненьким тортиком. Давайте порахуємо, скільки ж друзів, скільки ж друзів бавилося в квітах.
Чотири. А разом з іменинником їх скільки буде? Так, п'ять. Друзі всі разом вирушили. Поки іменинник готував святковий стіл, його друзів розважав веселий клоун. Погляньте, його одяг також схожий на геометричні фігури. І жонглює він також м'ячиками, схожими на геометричні фігури. Давайте фігури. Давайте порахуємо, скільки м'ячиків у клоуна. Так, п'ять. І вони всі різнокольорові, а м'ячики мають форму кулі. Зверніть увагу, за друзями у будинку на віконечку сидить котик і спостерігає за рибками в акваріумі. І вони також схожі на геометричні фігури. От і накритий святковий стіл. Зверніть увагу, що стіл у жука сонечко нагадує форму квітки. І в цієї квітки скільки пелюсток? Так, п'ять. А друзів скільки буде смакувати? Скільки буде смакувати тортиком? Вірно, також п'ять. Погляньте, жук сонечко поставив п'ять тарілок, п'ять чашок та поклав п'ять ложечок. Один. На скільки шматків треба розділити торт, щоб вистачило всім? Так, на п'ять шматків. Ось торт і розділений. Жучок запрошує своїх друзів смакувати. А поки вони будуть смакувати ласощами, я пропоную вам виготовити цікаву аплікацію. Для цього нам потрібно зразок, білий аркуш паперу, зелений аркуш паперу у вигляді листочка, два великі квадрати червоного кольору та два маленькі квадрати білого кольору та чорний прямокутник, клейонка, клей, пензлик та ножиці.
Із квадратів червоного та білого кольору робимо кружечки. Із прямокутника чорного кольору робимо овал. Кружечки червоного кольору складаємо навпіл та викладаємо все ось так на зелений листочок. Приклеюємо. Потім беремо олівець та домальовуємо кружечки на крильцях сонечка, а потім і вусики. І ось така гарна аплікація у нас вийде. Діти, сьогодні ми з вами пригадали геометричні фігури, побували на дні народження жучка Сонечко та виготовили чудову аплікацію. На цьому я говорю вам до побачення, до нової зустрічі!